У свої двадцять два роки він професійний військовий, який отримав орден Богдана Хмельницького за участь у найтяжчих боях за Донеччину. Владислав Горновий добровільно розпочав службу чотири роки тому. Вступив до лав сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Після поранення та тривалої реабілітації продовжив службу в одному з районних Т Ц К Одеси. Більше про історію воїна розповість Олександра Ченкова.
Яка армія, не надо. Ну, я твердо наполіг на своєму мненні, на своєму рішенні, і вони прийняли його.
Владислав згадує, як на його рішення розпочати службу у десантно-штурмових військах відреагувала родина. Тоді йому після школи тільки-но виповнилося вісімнадцять. Далі курс навчання, перші ротації. На одній з них в районі Щастя воїна і застала повномасштабна війна. Та він продовжив свою службу та брав участь у найжорстокіших боях за український схід.
У нас були дуже жорстокі бої, коли ми тримали переважаючі сили противника, ну, в багато раз більше, ніж наші. Там по якимось даним потім, там, які ми чули від наших зв'язківців, з якими ми потім зустрічались, подейкували, що сили противника переважали в десять разів.
За участь в цих боях у Зарічному гранатометника сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади й нагородили орденом Богдана Хмельницького. Там же рік тому Владислав отримав поранення нижніх кінцівок. Потім був тривалий період лікування та реабілітації. Та, каже воїн, він знав, що буде ходити, тож найтяжчим було зовсім не це.
Так, я довгий цей час хотів повернутися, я психував, кидав все, коли дізнавався, що товариші гинуть, і з мого підрозділу загинуло п'ятдесят відсотків особового складу. Найважче це бачити от побратимів, які загинули, які, які вже нічого не зроблять взагалі в житті, у яких були сім'ї, дружини, у яких були плани на майбутнє, і ти про них знав.
двадцятидворічний Владислав тепер служить в одному з районних Т Ц К Одеси. Каже, робота нелегка, бо багато упереджень з боку суспільства.
Територіальні центри комплектування комплектують лише навчальні центри. По родам військ, відповідно до стану людини, його віку, його спеціальностей і можливостей. А люди чомусь досі думають, що якщо він сьогодні прийшов, то завтра він десь під Авдіївкою, потім їде під Бахмут і потім під Мар'їнку.
Владислав каже, кожен з військовозобов'язаних має долучитися до боротьби з ворогом. Це питання існування нашої держави і життя українців.
Є курс навчання, є спеціальності дуже різноманітні в армії, які можуть бути навіть не пов'язані з виконанням бойових завдань, тому що навіть є військові, у яких вже є досвід, які зараз проходять службу в тилових підрозділах, і їх Можливо замінити,
Окрім служби в Т Ц К, Владислав наразі отримує й вищу освіту. Та після повного відновлення хоче повернутися до війська і мріє лише про одне.
щоб перестали гинути діти, перш за все, і наші захисники, тобто мої побратими, хлопці, цивільні люди. От це найбільше, все інше, все зробимо. Відбудуємо.
Олександра Ченкова, Євген Репенько, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.